І про ситуацію під Авдіївкою ми будемо зараз говорити з Максимом Морозовим, це боєць Легіону Свободи. Пане Максиме, доброго дня вам.
Слава Україні!
Героям слава! Ну, дивіться, коли ми говоримо про зростання втрат у ворога, ми ж розуміємо, що це означає, що він доволі потужні сили підтягнув. І яка зараз поточна ситуація у вас там, що зараз відбувається? Розкажіть, будь ласка.
Ну, ворог не полишає спроб оточити і захопити Авдіївку. Ви показували роботу п'ятдесят дев'ятої бригади, яка знаходиться на південному флангу, так мовити, Авдіївки, яка зараз героїчно і титанічно бореться саме на цьому флангу. п'ятдесят третя, сто десята бригада, саме ці бригади беруть на себе основний удар і основну ношу захисту на Авдіївському напрямку. Зрозуміло, діють багато спеціальних груп, які П З Р К розрахунків, птушники, оператори Б П Л А і Еф Пі Ві дронів. Все це в комплексі дійсно робить нашу оборону, що на Авдіївському напрямку, що, надіюсь, на інших, теж вдалою. Відповідно, зараз на Авдіївці, на Авдіївському напрямку ситуація зараз достатньо важка, але не настільки критична, щоб можна було казати про якісь там успіхи в москалів. Вони намагаються розширити сіру зону, вони намагаються перетиснути наші сили оборони що з півдня, що півночі, що з півночі. Звичайно, надзвичайно сильно вони намагаються зайти на терикон і на висоти, які знаходяться на північній частині Авдіївки, але завдяки титанічній роботі і героїчній обороні їм цього не вдається.
Дивіться, за десять діб, так, Збройні сили України збили вже п'ять літаків Федерації Російської, так, і це означає, що вони намагаються активно залучати літаки. Скажіть, будь ласка, от за цей період невеличкий, який була передишка, зараз поновилися так само вильоти літаків, чи яка ситуація з ворожою авіацією тут, на цій ділянці фронту?
Я прошу вибачення, вони не намагаються, вони постійно застосовують авіацію. Ну і та передишка, як хтось її назвав, це не зовсім передишка, це рутинна робота з однаковою кількістю бойових зіткнень, які були до цієї масової атаки. Тобто, бачите, ми, це називається такі розширення вікон, так? Тобто на Авдіївці, в Авдіївці було і так жарко, і так спекотно, але коли масова атака відбулася і відбувається, то вже якесь повернення до нормалізації кількості бойових зіткнень, ми вже називаємо це передишкою. Тобто, ну, все пізнається в порівнянні. Тобто, насправді, ніяких передишок немає.
Є зменшення бойових дій, відносне зменшення в порівнянні з чимось і збільшення, так? Тобто нема передишок. Ворог, москальня постійно намагається атакувати, вона постійно змінює тактику, тобто це може а, бути атака піхоти, це може бути застосування атаки з броньованими бронегрупами, а це може бути а, якісь нічні атаки, розумієте, але якоїсь такої передишки, як, як ми собі уявляємо, її практично не існує. Авіація, тепер вертаюся до авіації. Авіація застосовується, авіація буде застосовуватись, і авіація, вони завдають удари, авіаудари не тільки з літаків Су, вони можуть завдавати а, таким ізділлям три нуль п'ять з гелікоптерів. Тобто це теж дуже важливо, коли наші П З Р К е, відділення е, збивають е, гелікоптери, або ж е, так працюють, що дають їм змогу е, застосовувати ці е, вертольоти. Тому авіація застосовується. Авіаударів може бути до десяти е, за добу. І це я рахую тільки е, саме місто і Коксохім. Удари по позиціях – це вже ще додаткова е, кількість авіаударів.
Хотіла вас запитати, чи є шанс у ворога захопити Авдіївку? Тому що от я зараз прочитаю думку одного з військових експертів, він каже, що немає жодної оборони, яку неможливо прорвати, немає жодної фортифікації, яку не можна зруйнувати. Все залежить від того ресурсу, який буде тут сконцентрований. І навіть найкращий укріпрайон, навіть найкращу оборону її завжди можна також прорвати. От що сконцентровано з боку ворога і що є в нас для того, щоб не дати ворогу захопити Авдіївку?
Ви знаєте, в вашому питанні вже є відповідь. Важко відповідати, коли вже ви відповіли. А ваш експерт, як розумна людина, сказав, що оборона серйозна, але все залежить від того ресурсу, який накопичив ворог. Я ще раз скажу і погоджусь, хай так буде, ну, що оборона в нас і мотивована, сили оборони, і ми також володіємо з силами і засобами, але ту кількість, яку ворог накопичив резервів, ту кількість, яку він накопичив бронеодиниць, це війна, і все покаже поле бою. Те, що я впевнений в тих солдатах, тих бійцях, які зараз обороняють, я бачив і бачу їхню роботу, і бачу героїзм і впевненість в їхніх очах, то, звичайно, я вірю в те, що ми вистоїмо, і це буде початком нашої перемоги саме на Донеччині. І саме з Авдіївки ми повернемо наш український Донецьк. Але поки що йде боротьба, поки що у ворога величезна кількість техніки, величезна кількість піхоти, і він застосовує ту величезну кількість ресурсів на всіх можливих ділянках фронту.
Хотіла вас запитати, була перша хвиля, всі казали зараз, що буде друга, і це кажуть, що друга хвиля. Скажіть, будь ласка, після цієї другої хвилі, по-перше, як вона довго може, за вашими прогнозами, тривати, так? І чи може бути ще третя хвиля? Тобто ми розуміємо, що воно якби хвилями йде зараз тут атаки, так? Як, які ще можуть бути, скільки може бути ще хвиль і як тут можуть розвиватися події далі? Чи може після другої захлинутися ворожа атака тут? І вони можуть перейти тільки винятково до оборони?
Ну, таке питання до Ванги чи Нострадамуса, чи хто в нас там в цій лінії віднесе відповідальність зараз, якийсь дід Мазай, чи хто там карпатський відун, це більш питання до них, але я вам також скажу, перша хвиля була, відповідаю, перша хвиля була достатньо масована і достатньо, достатньо сильна.
Ну, ви ж оперативно можете аналізувати ситуацію, пане Максиме.
Другу хвилю вони застосовують більш розумно і більш розмірно. Тобто зараз це не є такий бездумний м'ясовий штурм, надіючись на силу е, заліза, тої кількості заліза, яке є, вони надіялись проломити нашу силу оборону. Зараз в них достатньо кількості і заліза, і піхоти, але все одно цей наступ, друга хвиля почалася. Цей наступ другої хвилі, він більш розмірений. І все-таки будь-який наступ, він має якийсь шанс, незважаючи на нашу мотивацію. Чи можлива третя хвиля? Це вже дійсно питання до нашої розвідки, до наших спеціальних служб. І я думаю, в певний час, і в певний момент, і головне, в потрібний момент, вони всі сили оборони повідомлять, попередять про можливість третьої хвилі. Щодо другої, в принципі, всі її чекали, всі розуміли, що вона буде, тому що сил і засобів, яких концентрував ворог Донецький, для цієї другої хвилі було цілком достатньо. Тому ніхто рожеві окуляри не надів, ніхто не молився рожевим слоникам і єдинорогу. Всі розуміли, що є об'єктивний чи суб'єктивний, але жорстокий і реальний світ, і друга хвиля буде. Щодо третьої, дані розвідки будуть, можливо, поділимося з вами.
Спасибі, пане Максиме, спасибі вам велике за те, що бороните і тримаєте наші рубежі. А глядачам нагадаю, що це був Максим Морозов, боєць Легіону Свободи, і обговорювали ми поточну ситуацію під Авдіївкою.